Офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін про інформаційні вкидання та операції ворога. Всі ці бойові комарі, біогуси, брудні бомби, десатанізація і денацифікація України, нацисти-наркомани, вся ця інша нісенітниця і лабуда, яку Кремль заявляє на офіційному та вищому рівні аж до ООН, це все робиться з однією метою – забити інформаційний ефір спамом, сміттям, нісенітницею, щоби ЗМІ не розповідали вам про реальне і важливе, а щоби ви обговорювали комарів та гусей, але не помічали головного. Щоби ви не помічали насильницької депортації українських дітей Кремлем, не помічали створення рашистами фільтраційних та концентраційних таборів, не помічали мобілізації зеків на Росії, маніяків, юродивих всіляких для цієї пекельної м'ясорубки. Щоби ви не помічали успіхи ЗСУ на полі бою, блискуче проведені операції, деокупацію захоплених територій. Вони не хочуть, щоб ви обговорювали все це. Вони хочуть, щоб ви гуглили і думали, що ж таке брудна бомба. Всі ці інформаційні вкидання від Кремля робляться спеціально. Це не помилка і не дурість, не їхня безглуздість чи бездарність. Це все холодний розрахунок. Сьогодні в епоху інформаційного шуму, кліпового мислення, постправди та мільйонів джерел інформації часом дуже складно відокремити головне від вторинного, фейки та домисли від правди та реальність від фантазій. Тому прошу вас, дорогі друзі та подруги, не забувайте найважливіше. Зараз почнеться зима, буде складно, але водночас ЗСУ матимуть успіхи, оскільки українська армія підготовлена до зими незрівнянно краще, ніж Збройні сили Російської Федерації. А це означає, що Кремль продовжить спамити на найвищому рівні будь-якою ахінеєю і галіматьєю, аби максимально приховати інформацію про свої злочини та невдачі на полі бою. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!